Я хотіла б бути блогером.
Може працювати з камерою, ось це, напевно, більш моє.
Я хочу стати інтерв'юєром, щоб брати інтерв'ю у людей.
Я б хотів би стати блогером.
Я б дуже сильно хотіла стати акторкою.
Мені цікава журналістика.
Можливо, хотів би бути режисером.
Я б хотів навчитися робити блогінг.
Я хочу стати журналістом.
Це початок. Початок історії, у якій 120 дітей з різних куточків України відкривають для себе новий світ. Світ медіа. Від Дніпра до Львова, від Кривого Рогу до Одеси.
Ми з міста Білгород-Дністровський.
З Одеси.
Я з міста Чернівці.
П'ятихатки.
Я проживаю в місті Полтава.
Херсон. Я з Києва.
Ми з міста Запоріжжя.
Інклюзивна медіашкола mediaskills, створена телеканалом D1 за підтримки Українського культурного фонду, об'єднала тих, хто мріє, вірить і готовий діяти.
mediaskills – це освіта без бар'єрів, онлайн і офлайн, із менторською підтримкою, адаптованими завданнями, спілкуванням і практикою. Тут кожна дитина – журналіст, ведучий, блогер, дизайнер або режисер, або всі разом. Розпочинаємо зі знайомства, зі школою, з командою, одне з одним. mediaskills – це освітній курс для дітей і молоді з інвалідністю, які хочуть спробувати себе у журналістиці, блогінгу, відеозйомці, створенні подкастів і графічному дизайні. Ми створили адаптовану програму для різних груп. Проєкт триватиме з 1 липня, тобто він вже розпочався, і до 15 вересня. Навчання, звісно, безкоштовне і включає очні та онлайн заняття.
Телебачення – це не тільки сидіти в кадрі, займатися статтями чи монтувати відео, це безліч різноманітних професій, і кожен там може себе знайти.
Тут вас навчать тому, що, можливо, в подальшому житті ви можете це використовувати і можете дати цьому направленню втілитися в життя.
Про що ми, про що наша школа? Ми про телебачення, про те, як ви хочете заявити про себе, що ви можете розповісти людям. Я впевнена, вам є що розповісти, і ми вас у цьому підтримуємо. Це наше завдання.
Будемо говорити про все, і кожен з вас може поставити свої запитання та дізнатися те, що цікавить саме його. У нас будуть як теоретичні завдання, так і практичні завдання. Ви спробуєте і познімати на камеру, і потримати мікрофон, поговорити в нього. Все це ми будемо робити обов'язково.
Ми почнемо з основ журналістики, що таке журналістика, яка вона буває. Далі до нас доєднаються ментори. Це відомі люди з інвалідністю, які реалізували себе в журналістиці. Вони безпосередньо на практиці знають, як це зробити. Вони розкажуть, з чим вони стикнулися, хто їм допомагав.
Мистецтво інтерв'ю, журналістська етика, створення подкастів, аудіорепортажів та робота зі звуком.
Відеозйомка, режисура, монтаж, графіка.
Ми будемо працювати з вами під час багатьох наших уроків і будемо намагатися якомога більше з вами співпрацювати. Тому будемо дуже раді, якщо ви будете давати нам фідбек, будете задавати запитання. Всі запитання вітаються. Чим більше ви запитуєте, тим більше ви будете знати. А ми готові ділитися з вами усією інформацією.
Якщо ви хочете щось дізнатися про телебачення, про взагалі медіа, про журналістику, про всі професії, які існують на телебаченні, оце саме до нас. Телебачення, яке було багато років тому, і те, яке воно існує зараз, це не тільки от такі великі студії. От ви самі собі режисери. Ви можете взяти телефон і розказати всьому світу про те, що ви бачите. Так що телебачення зараз – це і TikTok, це і Facebook, і YouTube. Багато варіантів робити своє власне телебачення. І от ми будемо вас навчати саме цьому.
А вже після завершення всіх цих курсів ми створимо з вами підсумкову роботу. Тут трошечки уважно, дивіться, ви можете створити що завгодно. Це може бути сюжет, це може бути зйомка якась, робота в кадрі, це може бути, наприклад, щось пов'язане з монтажем, зі звуком. Можете записати аудіоподкаст, відеопідкаст. Це все буде працювати. Власне, ви можете зробити це один, вдвох, втрьох або навіть цілими групами. Тобто те, як ви бачите за необхідне. Тут жодних якихось обмежень для цього не буде.
Якщо сьогодні ви ще вагаєтеся, чи телебачення, чи медіа, чи журналістика – це ваше, <laughs> ніколи його не відкидайте.
Ті навички, які ви здобудете в цій школі, ви їх ніколи не забудете. Вони завжди вам стануть у пригоді однозначно в будь-якій сфері, яку б ви не обрали.
Ми дуже раді тому, що зараз, починаючи від сьогодні і протягом такого немалого проміжку часу, ми будемо разом з вами працювати, створювати. І ми віримо в те, що колись ви завітаєте до нас на телебачення і скажете нам: вітаємо, ми вчилися, ми хочемо тут працювати.
Сподіваємося, що кожному із вас це дуже буде потрібно. І все це ви зможете використати. Дякую вам і давайте працювати.
Тут дуже корисна інформація, яка вам знадобиться, якщо ви особливо бажаєте стати режисером, журналістом та усім, що зв'язано з медіасферою.
Тут весело.
Це корисно, да, цікаво, може якраз для других людей світогляд може відкривати, може, ну, будь-що це може бути.
І ти розумієш, що це, ну, ти можеш стати таким же. Тобто, щоб досягнути якихось вершин, тобі не потрібно бути ким-то. У тебе завжди є шанс, ти можеш стати кимось.
Ми дуже вдячні за можливість стати учасниками цього проекту.
А ми вдячні вам за те, що ви до нас вирішили прийти.
Ми намагаємось зробити все можливе, щоб кожна дитина змогла відчути себе частиною великого медіасвіту.
Інклюзивну медіашколу mediaskills підтримали департаменти освіти Дніпропетровської та Львівської обласних військових адміністрацій, а також Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність».
Сучасний світ полягає в знанні медіаграмотності і як вірно себе вести в мережі інтернет, навіть ті самі відео, невеличкі шорси. Діти повинні знати, як це робити, як написати невеличкий сценарій, як це все проговорити, як це все реалізувати.
Це все-таки досвід. Нехай ним навіть не будуть вони журналістами потім, але я так гадаю, що в житті їм це обов'язково пригодиться.
Діти можуть розвиватися навіть з маличку і можуть обирати свою професію на майбутнє. Це дуже-дуже важливо для наших дітей.
Я взагалі вважаю, що такі проекти для таких дітей треба влаштовувати, тому що вони допомагають отримати впевненість в собі, да, отримати знання, які потрібні будуть, да, в журналістиці, там, відеозйомці. Да. Зараз діти дуже продвинуті, і вони постійно в гаджетах, да, і я вважаю, що ці знання вони тільки будуть корисними і допоможуть вибрати майбутню професію.
Перший навчальний модуль – це основа. Що таке медіа? Діти дізнаються, як працює кадр, камера, слово. І найголовніше, що їхній голос має значення.
Ми зараз живемо у світі, де все крутиться навколо медіа. Це вже не просто гучна фраза, це реальність. І молодь сьогодні отримує більше знань, досвіду та навіть відчуття того, ким вони є, не тільки від батьків чи вчителів, а через інтернет, відео, через соцмережі. Будь-хто з телефоном у Тіктоці, Інстаграмі може впливати на думку тисяч людей. І медіаграмотність – це вже не просто професія, це базова навичка для життя, особливо якщо ти молодий. Я вважаю, що інклюзивна медіашкола від D1 – це не про навчання, це, по суті, про справедливість. Це про те, щоб кожен мав шанс заявити про себе, навіть якщо має інвалідність чи стикається з бар'єрами в житті. І, мабуть, інклюзивна медіашкола – це як портал у нову реальність, де не нав'язують роль учня з особливими потребами, а дають можливість бути творцем. Навчають, як працювати з камерою, як монтувати відео, вести стріми, створювати блоги, але найголовніше – дають голос. І це, по суті, змінює все.
Це дуже цікаво для всіх по-різному. Комусь подобається знімати відео, комусь подобається там, наприклад, Виходити на сцену, щось показувати. Ну, це дуже цікаво.
Взагалі-то я в захваті, що я тут опинився.
Я не шкодую, що я погодилась, і мені дуже все подобається.
Вони допомагають розвинути уяву про взагалі світ медіа, тобто як він виглядає, що там відбувається, які професії, події, як відбувається там зйомка, види там журналістики цих зйомок, як це все монтується. Тобто вона допомагає дітям, які до цього, наприклад, щось робили, там блогінг або той же самий оператор, там так, вони допомагають їм розвинутися в цьому, удосконалити свої навички і, можливо, вибрати майбутню професію і досягти великих результатів в цьому.
Інклюзивна медіашкола – це про впевненість, про дружбу, про шанс. Попереду ще більше історій, розказаних голосами тих, кого так важливо чути.